Дивовижна подорож Нільса з дикими гусьми. Розділ 11. У ведмежому барлозі. Різкий, холодний вітер дув цілий день. Він налітав на зграю Аки Кебнекайсе то справа, то зліва, то ззаду, то спереду. Але гуси летіли своєю дорогою, змахуючи крильми так само розмірено, як завжди. Не зважав на вітер і Нільс. Давно минулися ті часи, коли він ледь що чіплявся всіма пальцями в пір'я Мартіна. Тепер він, наче нічого й не було, сидів верхи на шиї білого гусака та ще й метляв ногами, немов сидів верхи на паркані у себе в дворі. Але вітер не здавався. Розізлившись, що ніхто його не боїться, він кинувся на гусей з такою силою, що за мить розметав їх рівний клин. Не втримався на своєму крилатому коні і Нільс. Щастя, що він був такий маленький і легкий, Нільс падав, як сухий листок, як клаптик паперу. Його крутило і перевертало то догори ногами, то вниз головою. От-от удариться об землю. Але земля наче розступалася під ним. Кажуть, що нижче землі не впадеш. Нільс впав. Де ж я? Подумав він, зводячись на ноги. Навкруги було темно, як уночі. Потім Нільсові очі призвичаїлися до темряви. Він побачив під ногами голе коріння дерев, а над головою клаптик неба. Нільс зрозумів, що провалився до якоїсь глибокої ями. Позаду нього щось вовтузилося, сопіло, пихкотіло. Нільс обернувся і побачив якусь брилу, порослу довгим коричневим мохом. Ось вона заворушилася, підвелася. У темряві виблискували два вогники. Ведмедиця, кошлата бура ведмедиця. Ну, тепер уже йому лиха не уникнути. А ведмедиця підняла лапу і ніби жартома доторкнулася до Нільса. Ледь доторкнулася, а Нільс уже лежав на землі. Ведмедиця перевальцем обійшла навколо Нільса, обнюхала його, перевернула з боку набік. Потім вона сіла на задні лапи і, підчепивши Нільса за сорочку, піднесла до самої морди. Вона збиралася тільки трохи краще роздивитися, що за дивне створіння так неждано-негадано звідкись із неба звалилось у берліг. А Нільс вирішив, ось зараз за мить ведмедиця проковтне його.
Нільс хотів крикнути, але крик застиг на устах. Ніколи в житті йому не було так лячно. Але ведмедиця обережно поклала Нільса на землю і, повернувши голову, покликала когось лагідним голосом. «Мурре, Бруме, ідіть сюди, я тут дещо знайшла для вас». З темного кутка викотилися два ведмежатка. Це були зовсім маленькі ведмежатка. Вони навіть на ногах трималися ще невпевнено, а шерсть у них була пухнаста і м'яка, як у щойно народжених щенят. Що ти знайшла для нас, Мурлико? Це смачно? Це нам на вечерю?» – заговорили вони навперебій. Ведмедиця мордою підштовхнула нещасного Нільса до своїх дитинчат. Мурре підскочив першим. Недовго вагаючись, він схопив Нільса зубами за комір і відволік його в куток. Але й Бруме не зволікав. Він кинувся на брата, щоб відняти у нього Нільса. Обидва ведмежатка заходилися дубасити один одного. Вони каталися, борсалися, кусалися, пихкотіли та гарчали. Нільс тим часом вислизнув з-під ведмежат і подерся по стіні ями. «Зважай, утече!» – закричав Бруме, якому вже неабияк перепало від брата. Мурре на мить зупинився, потім віддав Бруме останнього ляпаса і поліз за Нільсом. За мить він наздогнав його і, піднявши лапу, скинув униз, як ялинову шишку. Тепер Нільс попав прямо в кіхті Бруме. Правда, ненадовго. Мурре налетів на брата і знову відбив у нього Нільса. Бруме, звичайно, не стерпів і заходився дубасити Мурре. А Мурре теж умів за себе постояти і дав Бруме здачу. Нільсу було однаково, у чиїх він лапах. І так, і так зле. Найкраще і від того, і від іншого поскоріше накивати. І поки брати билися, Нільс знову поліз угору. Але кожного разу це закінчувалося однаково. Мурре і Бруме наздоганяли його, і усе починалося спочатку. Скоро Нільс так утомився, що не міг поворухнути ні рукою, ні ногою. Будь-що буде, подумав він і ліг посеред барлогу. Ведмежатка підштовхували його лапами і кричали: «Утікай, утікай, а ми тебе наздоганятимемо». «Не втікатиму, кроку більше не ступлю», – сказав Нільс. Мурре і Бруме також здивувалися. «Мурлико, Мурлико», – закричали вони, – «він більше не хоче з нами гратися». «Не хоче гратися?» – сказала ведмедиця і підійшла ближче. Вона подивилася на Нільса, обнюхала його і сказала: «Ех, діти, діти, яка ж тут гра? Ви його геть замучили. Дайте йому відпочити, та й вам самим пора спати, вже пізно».
Ведмедиця уляглася. Біля неї задрімали втомлені Муре і Бруме. Нільса вони вклали між собою. Нільс намагався не ворушитися. Він чекав, поки вся ведмежа родина засне. Тоді він неодмінно втече з барлогу. Доволі з нього, награвся вже з ведмежатами. Ведмедиця та її сини і справді скоро заснули. В темному барлозі почулося хропіння на різні голоси. Ведмедиця хропла голосно, розкотисто, наче у неї в горлі прокочувалося каміння. Присвистуючи, хропів Муре, прицмокуючи, хропів Бруме. Вони хропли так солодко, що очі у Нільса заплющилися самі, і він також заснув. Прокинувся Нільс, тому що зі стін барлогу посипалися камінці та земля. Хтось великий і важкий спускався до ями. Нільс просунув голову між лапами Бруме і Муре. Прокинувся Нільс, тому що зі стін барлогу посипалися камінці та земля. Хтось великий і важкий спускався до ями. Нільс просунув голову між лапами Бруме і Муре. На далекому небі зійшов місяць. Місячне сяйво проникло в барліг. І прямо в сяйві місячного круга Нільс побачив ведмедя. Він був величезний, лапи товсті, кожна наче пень, вічка малесенькі, злющі. З роззявленої червоної пащі стирчать два гострі білі ікла. "Тут пахне людиною", – заревів ведмідь. "Не вигадуй", – пробурчала ведмедиця. "Звідки тут узятися людині? Лягай спати, а то розбудиш дітей". Ведмідь іще раз потягнув носом, похитав кошлатою головою і важко опустився на землю. Нільс поквапом сховався між ведмежатками. І треба ж такому статися. Якась шерстинка від шубки потрапила йому в ніс. Нільс голосно чхнув. Господар барлогу схопився і підбіг до своїх дитинчат. Один удар могутньої лапи, і Муре полетів управо. Другий удар, Бруме відкотився вліво, а посередині залишився лежати малесенький Нільс. "Ось, ось вона, людина", – заричав ведмідь. "Ану, не займай його", – крикнула ведмедиця. "Не займай. Муре і Бруме так славно з ним гралися. Вони плакатимуть, якщо ти його проковтнеш. Та й яка ж це людина? Ніколи не бачила, щоб людина була такою маленькою". "А чому в нього руки й ноги, як у людини?" – сказав ведмідь. "Чому на ньому замість шерсті штани та сорочка? Ну, гаразд, почекаємо до ранку. Вранці подумаємо, що з ним робити". І ведмідь знов улігся. Знову стало тихо в барлозі.
Спали ведмідь і ведмедиця, спали їх дитинчата, волохаті ведмежатка Бруме і Муре. Лише Нільсові було не до сну. Ви ж можете чекати до ранку, думав він, а мені чого сподіватися. Якщо ведмідь не з'їсть, так ведмежата замордують. Поволі й обережно він вибрався з-під ведмежат і, чіпляючись за траву та коріння, поліз угору. Раз у раз він зупинявся, озирався, прислухався. Але ведмежатка мирно спали. І поки вони дивилися уві сні, як граються з Нільсом, Нільс вибрався з ями. Довкола був густий ліс, дерево до дерева, стовбур до стовбура. Куди йти, як знайти зграю? Далеко ж гуси відлетіти не могли. Нільс знав, ні Мартін, ані Акка його не покинуть. Треба тільки подалі відійти від ведмежого барлогу. Нільс подивився навколо. Зліва дерева стоять неначе поріділе. Можливо, там ліс закінчується. І Нільс пішов ліворуч. Він ішов швидко, але обережно. Чи ж мало небезпек чатує на нього в лісі? Про всяк випадок він далеко обходив коріння дерев, адже під корінням звірі люблять облаштовувати свої нори. А Нільсові зовсім не хотілося з ведмедячих лап потрапити до лап куниці або вовка. Але мешканці лісу міцно спали цієї глупої ночі. Було зовсім тихо. Тільки зрідка поскрипували гілки, та десь угорі час від часу злегка шурхотіло. Мабуть, це якась птаха, відсидівши уві сні лапку, влаштовувалася позручніше. Нільс заспокоївся. І раптом він почув якесь шелестіння й хрускіт. Так могло шарудіти листя під лапами великого звіра. З таким хрускотом могли ламатися сухі сучки, коли на них важко наступають. Ведмідь. Ведмідь прокинувся і йде по його сліду. Нільс притиснувся до стовбура ялини. Ні, це не ведмідь. У ведмедя не буває рук і ніг. Ведмідь не ходить у болотяних чоботях. Це ж людина. Навіть двоє людей. Вони йшли по лісовій стежині прямо до того місця, де причаївся Нільс. За плечима в кожного була рушниця. Мисливці, подумав Нільс з тривогою. Може, нашу зграю вистежили? Біля самісінької ялини мисливці зупинилися. Ось тут і влаштуємо засідку, сказав один. Я їх учора неподалік бачив.
Це ж вони про гусей, подумав Нільс і похолодів зі страху. Гуси, мабуть, шукали мене, кружляли над лісом, а мисливці їх помітили. Цієї миті мисливець знову заговорив. У них барліг тут близько. Ціле сімейство в ньому живе. Ведмідь, ведмедиця і двоє ведмежат. Нільс так і роззявив рота. Он воно що? Вони вистежували моїх ведмедів. Треба швидше попередити їх, треба їм усе розповісти. Рачки, намагаючись не висовуватися з трави, Нільс відповз від ялини, а потім кинувся бігти назад до барлогу. Тепер він не думав ні про куницю, ні про вовків. Він думав тільки про те, як би швидше дістатися до ведмежого барлогу. І біг, біг щодуху. Біля входу в барліг він зупинився й перевів дух. Потім нахилився, зазирнув униз. Тихо, темно. Тут Нільс пригадав про сердитого господаря барлогу. Якби не ведмедиця, він неодмінно з'їв би Нільса. Ох, до чого ж не хочеться самому лізти у ведмедячу пащу. Мить Нільс зачекав. Утекти? А що буде тоді з веселими ведмежатками? Невже він дозволить, щоб мисливці їх убили? І їх Мурлику, і навіть їх батька? Дізналася б Акка Кебнекайсе, що Нільс міг урятувати ведмежу родину і злякався, дуже б розсердилася, та розмовляти б з ним не стала. Та й що зробить йому ведмідь? Відразу не проковтнув, то тепер поготів, кігтем не зачепить. І Нільс рішуче став спускатися у ведмедячий барліг. Ведмежата спали, збившись у клубок. Годі розібрати, де муре, а де бруме. Ось ведмедиця хропе щосили, а ось і господар барлогу. Нільс підійшов до самісінького його вуха і вигукнув. Прокинься, ведмедю, вставай. Ведмідь глухо заричав і схопився. Що? Хто? Хто сміє мене будити? А, це ти. Я сказав, що тебе треба попросту проковтнути. І ведмідь широко роззявив червону пащеку. Але Нільс навіть не відступив. Кваптеся так, пан ведмідь, хоробро заговорив він. Звичайно, проковтнути мене вам заввиграшки, але я вам не раджу. У мене для вас важливі новини. Ведмідь сів на задні лапи. Ну, кажи, пробурчав він. У лісі мисливці засіли, сказав Нільс. Я чув, як вони про ведмежий барліг говорили. На вас, напевно, чатують. Так, сказав ведмідь. Добре, що я тебе не з'їв. Буди швидше ведмежат, а дружину я сам розбуджу. Вона зі сну ще зліша за мене. Він насилу розштовхав ведмедицю і одразу закомандував.
Швидко збирайся. Досиділися, поки мисливці прийшли. Я ж давно казав, іти треба. І печеру приглянув хорошу подалі в горах. А ти за своє, шкода покидати обжиту місцинку, почекаймо ще, хай дітки підростуть. От і дочекалися. Вже й не знаю, як тепер ноги понесемо. Нільс і отямитися не встиг, як ведмідь схопив його зубами за сорочку і поліз із ями. Ведмедиця з ведмежатками дерлася за ними. Це була справжня втеча. Хто вигадав, що ведмідь неповороткий? Ведмідь клишоногий, це правда. І ходить він, перевалюючись з боку набік, це теж правда. А неповоротким його аж ніяк не назвеш. Ведмеді бігли так швидко, що в Нільса все перед очима миготіло. Навіть ведмежата ледь наздоганяли своїх батьків. Мурлико, Мурлико, ми хочемо відпочити. Ми вже всі п'яти собі відтоптали. Довелося ведмежому сімейству перепочити. Нільс зрадів цьому ще більше за ведмежат. Йому зовсім не хотілося, щоб ведмідь затягнув його до свого нового барлогу. Не ведмедю, сказав він якомога вічливіше, я гадаю, що я вам більше не потрібен. Не ображайтеся на мене, але я хотів би вас покинути. Будь-що мені треба знайти зграю Акки Кебнекайсе. Зграю Акки Кебнекайсе? Здивувався ведмідь. А навіщо тобі зграя Акки Кебнекайсе? Постривай, постривай, я щось таке пригадую. А чи не той ти Нільс, який подорожує з гусьми? Так, мене звуть Нільсом Хольгерсоном, і я лечу з дикими гусьми до Лапландії. Але вчора ввечері вітер скинув мене прямо до вашого барлогу, відповів Нільс. Чому ж ти раніше не сказав, заревів ведмідь. Чув я про тебе, чув. Усі білки та зайчата, всі жайворонки та зяблики про тебе розповідають. По всьому лісу про тебе чутки линуть. А я ж тебе ледь не проковтнув. Але ж як же ж ти тепер знайдеш своїх гусей? Я б тобі допоміг, але сам бачиш, треба відвести родину на нову квартиру. Але постривай, зараз що-небудь придумаю. Думав він довго. Потім підійшов до дерева й трусонув ним щосили. Товсте дерево так і захиталося під його лапами. Угорі серед гілок заворушилося щось чорне. Карр! Пролунав скрипучий голос. Хто там трясе дерево? Хто там заважає мені спати? Га, я так і знав, що хтось там ночує. Ось тобі і провідник буде, сказав Нільсу ведмідь і, піднявши голову, закричав. Чуєш, вороне, спускайся нижче. Мені з тобою поговорити треба.
Ворон злетів на нижню гілку і витріщився на Нільса. І Нільс пильно глянув на ворона. Це був Фумле-Друмле, отаман зграї Розбійницької гори. З ким, з ким, а з ним Нільсу менше за все хотілося зустрітися. Він іще добре пам'ятав його твердий дзьоб і гострі кігті. «Привіт, приятелю», – закаркав ворон, – «ось де ти бродиш. А вчора гуси цілий вечір кружляли над лісом. Вірно, тебе шукали». Нільс зрадів. «А зараз вони де?» – запитав він. «Я їм що, сторож?» – сказав Фумле-Друмле. «Дрімають де-небудь на болоті. А мені на болоті нічого робити. У мене від вогкості кістки болять». «Гаразд, годі базікати», – гаркнув на ворона ведмідь. «Допоможи Нільсові знайти зграю. Не те, не будь я ведмедем, і тобі й усьому твоєму воронячому роду зле буде». Фумле-Друмле злетів на землю. «Можеш мене не лякати», – сказав він ведмедю. «Ми з Нільсом старі друзі-приятелі. То що, рушаємо в путь?» «А ти не потягнеш мене до своєї зграї?» – схвильовано запитав Нільс. «Я з нею давно посварився», – відповів ворон. «Від того самого дня, як ти гостював на Розбійницькій горі. Адже вони тоді всі монети розтягли, мені жодної не залишили. Хочеш, я тобі дам?» – запитав Нільс. «Ту саму, що ти мені подарував». «Дай, дай!» – закричав ворон і закружляв над Нільсом. Нільс витяг із кишені свою срібну монетку. Цю монетку він хотів віддати дерев'яному, але бронзовий йому перешкодив. Ця монетка могла б урятувати підводне місто, якби Нільс її не упустив. Та хай вона тепер хоча б порадує Фумле-Друмле. Фумле-Друмле й справді зрадів. Він вихопив монету з Нільсових рук і, шумно лопочучи крильми, зник у густому вітті дерев. «Утік», – подумав Нільс. Але ворон вже стояв перед ним. Монетки в дзьобі не було. Заховав, мабуть, у дуплі. «У дорогу, у дорогу!» – закаркав Фумле-Друмле. Нільс попрощався з ведмедями і підійшов до ворона. «Тільки не надумай нести мене в дзьобі. Я звик верхи». «Верхи так верхи», – каркнув ворон. Нільс усівся на шию Фумле-Друмле, і вони полетіли. Дикі гуси насправді кружляли весь вечір над лісом. Вони шукали й звали свого маленького друга, але Нільс не відгукувався. Тільки коли зовсім стемніло, Акка Кебнекайсе зі всією зграєю спустилися на землю. Заночувати гуси вирішили на краю болота за лісом.
Скільки метушні завжди бувало, поки гуси уляжуться. І поїсти треба, і поговорити хочеться. А сьогодні навіть найкращі водорості застрявали в горлі. І не до розмов було. В усіх одне на умі. Де ж наш Нільс? Що за лихо з ним скоїлося? Акка, Кебнекайсе і Мартін заснули пізніше за всіх. Стара гуска підсіла до Мартіна і, легенько поплескавши його крилом по крилу, сказала: "Він багато чого навчився за цей час. Нічого лихого з ним не повинно статися. Спи, завтра знову полетимо на пошуки". Але шукати Нільса не довелося. Щойно сонце розбудило гусей, і вони розплющили очі, піднялося таке радісне гелготіння, що всі жаби в болоті переполохалися. Та й як було гусям не радіти? Нільс, живий і здоровий, лежав на своєму місці поряд з Мартіном і спав собі сумирно.